Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб перевірити нових класних юнітів. Я, коротше, рішився, і, скоріш за все, ми щас підемо на Trade Plaza, купимо Тойлетмена, купимо інших цікавих юнітів. Кстати, Sword Large, Sword Large Cameraman уже скоро перестане продаватися в магазині. Всього на все чотири дня лишилось, навіть п'ять, грубо кажучи, і його в магазині уже не буде. В общем-то, у нас є daily реварди, давай їх позабираємо. п'ятдесят коїнів, потім ще п'ять гемчиків, ще п'ятдесят коїнів і ікс два Lucky Boost. І, наскільки я розумію, Sigma Гіфта, коли ти його відкриваєш, тобі якраз і падають оці ось кейси. Тільки подожди, мене їх нема. Ну, коротше, кейси оці нові, в яких е, випадає новий годлік. В общем-то, погнали на Trade Plaza прямо зараз, тому що там треба мені прикупити декілька цікавих юнітів. Сподіваюсь, на Тойлетмена ціна вже трошечки підупала, так само, як і на інших нових персонажів, яких я хотів би затестити. Тому заходимо. Ось оцей Activity Crate, він якраз і падає за, за оцю ось нагороду. Ось до Sigma Gift, якраз за ню він і випадає. Тому ціна особо тут і не падає, тому що, ну, чели їх получають не так бистро, от, і далеко не всі їх отримують, ці кейси, і вони швидко розпродаються. В общем-то, тут ультимейт продається, не сігнутий, ну нічого страшного. Потім е, я хотів би прикупити собі, по-перше, Тойлетмена, тому let's go, його прикупимо. Є в нас такий, чотири тисячі гемів, дуже дорого, ну, що ж поробиш? Що ж поробиш, хоч щось, то потрібно купити. Потім по годлікам. Titan Pencil Woman. Оця подружка мені максимально жорстко цікава, тому що сімдесят ренжі, сто двадцять тисяч демеджа, сорок тисяч продається. Хотілось би, хотілось би її якось е, отримати. Давай попробуємо цьому челу кинути трейд. Може, я зможу якось затрейдитись з ним, з цим Дедпулом. Але він, звісно... А ні, він щас в трейді, пожди. Якщо він щас в трейді, то можливо я з ним затрейджусь. У мене тут потихеньку, помаленьку всякого разного то зараз купають. Я би хотів Titan Pencil Woman, але щас він в трейді, блін. А скільки він ще буде в трейді, я не знаю. Ладно, давай подивимося взагалі, що в мене по інвентарю є. Що я йому зможу запропонувати? Якщо він хоче за нього сорок тисяч, я зможу дати командера, який стоїть десь чотири. Я зможу дати йому, напевно, хайпера. Чом би і ні? Це ще вісім. І що я йому ще зможу дати, я не знаю. Я не знаю, що я йому ще зможу дати, щоб, ну, плюс-мінус не так багато доплачувати гемами. А по суті, то я йому нічого й не зможу дати. Ммм, оце халепа. Просто ця щас Titan Woman, Titan Pencil Woman, вона щас просто трошечки забафана в ціні. От, ну я йому і не можу трейд дати, на жаль. Вона щас забафана в ціні, бо їх дуже мало вибили. А Pencil Event плюс-мінус недавно з'явився, і він ще буде йти, і вона буде падати в ціні. Кстати, Голден у мене сігнутий. Да, Голден сігнутий. Ми його замінили на сігнутого. Мені би шефа сігнутого було би хорошо. Але в нього і шеф є, в цього чела у нього є дуже багато класних юнітів, прикинь. У нього і Pencil Woman, і шеф, і цей, і Ultimate у нього теж продається. Ну, чувак солідний, сразу видно, солідний перець. Так, окей, хорошо. Давай поки що візьмемо Тойлетмена. Якщо я все одно ту, ту Titan Pencil Woman не можу купити, значить я можу просто взяти Санту, просто взяти Тойлетмена. От, він ще A O E damage, кстати, має, це дуже хорошо. І взяти вченого, наприклад, на бабки, і взяти якогось начального юніта. Хоча ні, начальний юніт мені не треба, мені, в принципі, можна взяти шефа, який буде давати ренжу, і діджея. І діджея, да. Отако. І в мене, виходить, є damage, є допоміжний damage і ренжа, є буст. І є бабки, все, мені більше нічого не треба. Можна на всякий випадок просто взяти е, repair дрона, просто чисто на всякий випадок, і вернутися в лобі і погнати в Endless режим, так як ми не можемо все одно прикупити зараз ні, ні Pencil Woman, ні оцього типа вообще нема сенсу купувати, тому що він максимально безтолковий, він супер слабкий. Він супер прям слабкий, і в подальшому він буде коштувати прям копійки, тому, ну, я впевнений, що просто це все питання часу. От, давай активуємо відразу Coin Boost. На жаль, уже ікс два виходні кінчились, я нічого ні чорта й не нафармив, але зараз попробуємо пройти максимально далеко тойлетменом. По суті, у мене буде весь damage складатися з тойлетменів, і один шеф у мене буде, який буде бустити їм ренжу. По суті, то. Щас будемо дивитись. Ну, я сподіваюся, що все буде максимально легко і круто, а поки що давай ставити sand. Отак от, ставити автоскіп, і тойлетмен у нас, він, кстати, такий здоровецький трошки пацанчик. Прикольний, ренжа у нього, ну, не сама велика, але й не сама мала, тому може щось з того і буде. Щас попробуємо, потестимо, побачимо, наскільки це все прикольно все виглядає. Помаленьку, потихеньку всіх попідкачуємо, помаленьку, потихеньку поставимо ще юнітів. Я просто не встигаю нічого робити. Прикинь, у мене тупо нічого не встигається, я не встигаю всіх прокачувати. Так, тут уже халепа, надо нам шеф. А нема бабок на шефа, поняв. Значить, те прокачаємо. Щас будуть бабки на шефа, поставимо шефа. Так, шеф почав дефатись, але у нас є ще далі проблеми. Скоріш за все, ми щас сламаємо нам базу цими типами, щас побачимо. Ну, ці троє, по ідеї, не повинні його доламати, так що все повинно бути супер. Боже, боже, боже. Да, все буде супер, все буде хорошо. Все, договорились, все буде клас, не буде ніяких проблем. Потихеньку просто далі бустимо наших подарунчиків і ні за що не переживаємо. Тому що у нас все хорошо. Шеф дефає максимально чітко. Пізніше поставимо діджея і поставимо обов'язково тойлетмена, тому що він б'є A O E демеджем і б'є всіх просто відразу. Всіх відразу він б'є. Оце в чому самий прикол, він б'є як шеф, тільки шеф просто кожному бомбу кидає, а той просто всіх буде бити. По ідеї, якось так буде відбуватися ця вся ситуація, і я сподіваюся, що все буде кайф. Но я не впевнений, просто максимально не впевнений. Щас побачимо. Потихеньку треба просто підкачати sand, і все буде типа чікі-пуки. Все буде максимально хорошо. Диви, потихеньку проходять навіть через шефа. Так, треба шефа підкачати дві тисячі п'ятсот. Пух, підкачав. Просто бо якось чуваки странно, наче трошки проходять, наче трошки не проходять. Не знаю взагалі. Так, діджея ставимо, сразу бустимо тебе. Діджеєм забустили шефа дуже жорстко. Шефа далі щас прокачуємо. Просто щоб він був максимальний і щоб не було в мене ніяких проблем. Камера Repair у мене теж є. Давай її десь поставимо тут.
Таку маленьку, щоб вона сразу, якщо що, буст, щоб вона сразу, якщо що, хілила мені діджея, шефа і так далі, і тому подібне. Так, шеф прокачаний, діджей прокачаний, камеру можна чуть-чуть качнути, і давай тепер балуватись. По суті, ми можемо поставити тойлетмена. Він стоїть на місці. Ага, у нього ось якийсь. А, ні, ні, це просто так здається. Він б'є якраз всіх і по радіусу. Давай тебе підкачаємо на максимум. Ти не дешево прокачуєшся насправді. Ти кидаєш е, теж якусь штуку. Ти черевика кидаєш, чи що ти робиш вообще? Я так і не поняв, чим ти б'єш. А він туалетами стріляється, прикинь. У нього сто п'ятдесят тисяч демеджа в нуль сімдесят п'ять секунд. По суті, доволі непогано. Ренжа шістдесят дев'ять. Е, блін, ну таке відчуття, наче непогана заміна Голдену, хоча Голдена є супер-мега атаки і таймстоп, в цього чувачка таких моментів нема, але його теж можна ставити дуже близько один до одного. Оце мені дуже подобається, їх можна прям реально близько ставити. Так це кайф, чуєш? Це прям супер лютий кайф. Це дуже класний юніт. З урахуванням того, що він A O E damage має, типа дамаже сразу всіх, так до того всього він ще й невеликий, так до того всього він ще й... А так пожди, так він, напевно, і краще Голдена, типа він же ж б'є всіх. А Голден доб'є одного, тільки першого, но Голден сповільнює ще. Да, да, блін. Ну, прокачка в нього не з самих дешевих. Но дамаже він, як я поняв, всіх, да, прям всіх дамаже. Щас побачимо, наскільки далеко ми дійдемо. Мені здається, що шанси у нас є прям супер-мега великі. У мене якраз уже є двадцять юнітів, осталось просто-напросто їх сидіти всіх прокачувати. Бо демедж великий, сто п'ятдесят нуль сімдесят п'ять, це дуже багато. Це прям реально багато, і цей юніт буде коштувати своїх грошей. Ну, не знаю, чи коштує він ще чотири тисячі тих, що я, ну, за які я за нього заплатив. Але по суті, то щас він, ну, себе почуває максимально кайфово. Типа, хто заходить в радіус, сразу всі получають купу демеджа. Хоча в мене, по суті, ще нічого і не викачано. У мене тільки один викачаний, другий викачаний, ще там якийсь викачаний. Надо ще прокачати репер дрона по-любому на максимум, щоб він сразу всі хілив. Так, вас по п'ять тисяч можна отако бігати, просто качати, тому що ви нормально буститесь за ці п'ять тисяч. Так, і тебе за п'ятак можна підкачати. Ну, а скажем так, по суті, вроді хорошо. Вроді хорошо, ну да, таймстопів нема, на жаль, но непогано. Можна взагалі зробити для чистоти експерименту, е, взяти, ну, плюс-мінус ту саму комбінацію юнітів, тільки додати сюди. Я просто не знав, я їх поставив дуже близько, їх можна було поставити трошки далі, і було би, типу, в принципі, ок, вони би не лягали спати. Але суть не в тому. Можна попробувати взяти юнітів іменно оцього туалета, плюс ультимейт, в якого є таймстоп, плюс, ну, типа, замість репер дрона ультимейта поставити і отак зіграти. А другу катку зіграти точно так само, тільки замість тойлетмена поставити Голдена. І подивитись, наскільки далі ви в цілому зможете дійти. Просто на фул автоскіпі, не вимикаючи його і так далі, і тому подібне. Мені здається, що різниця буде, от, але яка? Ніхто й не знає. Бо поки що ми дефаємо, просто із-за того, що в нас A O E damage. Ти ж правильно? Ну да, ти A O E damage, ти, виходить, б'єш всіх, хто в твоєму радіусі. І це доволі таки кайфово. Правда, трошки не хватає бабла для цього всього двіжла. Ну, в цілому, Ну, в цілому все окей. Так, тебе теж прокачуємо на максимум. По суті, у нас вже четвертий. Ось от ти ще повинен прокачатись. Тут у мене четверті чели. І ти ще й лягаєш спати, на жаль, з одної тички, прям сразу. Тому тобі repair drone надо. А бо Голдену він, ну, не сильно і потрібен, насправді. І потихеньку чели вже починають проходити. Це є великою проблемою. Чели починають проходити, але в мене ще ніхто так і не докачаний до максимума. А так як всі ще не докачані, значить damage ще не максимальний, який хотів би і міг би бути. Але пожди, уже походу, да, уже все, уже всі на максимумі у нас. Тому давай пробувати, давай дивитись, у нас вісімдесят третя хвиля, всі прокачані на максимум. Значить, виходить, остальне, що мені потрібно, це просто підфармити бабла, продати оцих пациків і поставити ще одних тойлетменів. По суті, на цьому все. Ну просто капець, диви. Ми потихеньку дефаємо, у нас дев'яносто дві тисячі, давай продамо вченого. Я не можу його продати, бо він спить. Обалдеть, так, продав. Хоч одного, хоч одного продав, поставимо туалета. Так, там гліч, і гліч прям пошурував. Да, походу, походу є проблема. Да, і гліч просто дійшов. сімдесят восьма хвиля все-таки. сімдесят вісім. Ну, ти знаєш, мені здається, що якщо ми візьмемо просто голденів, то ми пройдемо трошки далі. Бо там буде просто обичний таймстоп. Ми можемо навіть попробувати так зробити, по суті, то, і затестити Тойлетмена і Голдена, і все-таки поняти, хто з них кращий. Даже не бравши ультимейта, просто тою самою зборкою, що з п'яти, тільки Тойлетмена поміняти на Голдена. Голден коштує трошечки дорожче, но в Голдена прокачка дешевша. Так, Тойлетмен. Потім мені надо Голден. Я так само просто квест, кстати, виконав. Забираємо п'ять гемів на халяву. Халява — це завжди хорошо. Так, мені надо Endless Mode і поїхали. Так, по суті, пробуємо те саме все зробити. Фух, і пробувати. Правда, Тойлетмен е, коштував трошки дешевше на початку, але я думаю, то не є великою проблемою. Ми зараз попробуємо все зробити. Ми скіп просто юзаємо, а потім все ставимо, і в нас все, по ідеї, буде максимально чіуауа. Так, тебе прокачуємо, тебе прокачуємо. Все у нас супер, тебе качаємо за п'ятсот, тебе ставимо. По суті, зараз не провтикуюсь, зараз у нас все хорошо, тебе за п'ятсот качаємо, тебе за двісті качаємо. Уже тисяча є, тебе качаємо, за двісті ми нічого не вкачаємо. Значить, у нас двісті держиться, потім ми прокачуємо тебе за вісімсот. Тебе за п'ятсот, і мені чуть не хватає бабла, блін, ладно, тисячу сюди вкидуємо. Шеф, надо, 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 шеф, ставимо шефа. І в нас, в принципі, все те саме, що й було тоді, все так само в нас е, половина пройшла, половина ні. По суті, зараз просто качаємо наших вчених, наших сант. Це найголовніше, що мені потрібно просто. Тебе качаємо, тебе качаємо. У нас все хорошо, ніхто не проходить, в принципі, супер. В принципі, все кайф. Хорошо. Фух, ну, я думаю, з Голденом буде набагато круче. Тому що Голден все-таки то Голден, чом би і ні, правильно? Голден є Голден, хорошо. Пробуємо так, вченого теж качаємо. Нам до Санта Ті Ві Мен теж допрокачати його бажано.
Отако. Так, і тоді у нас уже шеф починав трошечки пропускати всіх, а зараз у нас все окей. Може, тому що я правильніше докачав сант. Є в цьому трошки, ну, різниця, розумієш, коли санти докачані неправильно, а є різниця, коли докачані правильно. Тому, в принципі, будемо робити все те саме. Так само поставив діджея, прокачав, потім качаю шефа. Бо тоді, звісно, коли ми грали тойлетменами, правди раді, я трошки провтикався з прокачкою самих сант, і ми їх прокачали доволі пізно. Зараз уже, звісно, ми їх прокачали набагато раніше, значить, у нас в теорії буде більше бабла, но я сподіваюся, що все буде, типа, ок. І ми все одно викачали всіх тойлетменів, і вони, ну, і пройшов гліч, а не якийсь там определений юніт. Тому, в принципі, я думаю, проблем особо не буде. Ладно, що ми робимо? Ми ставимо Голдена. Голден зараз просто всіх убиває. Ми робимо таймскіп. От, і ставимо сюди ще багато голденів. Просто конкретним лайфхаком. Ну, я трошки провтикую, ставлю не прям рівно. Я думаю, то не найбільша проблема у нас. Головне просто поставити, та бо так як я все одно один, то, ну, мені нема з ким ділити місця. Я й так спокійно можу всіх тут понаставляти, і проблем у мене особо й не буде. Так, двадцять юнітів є, даже тебе продамо, поставимо так само обично одного. Тож дрона викачую на максимум, просто по приколу. Тебе щас давай на максимум, тебе давай щас на максимум почти, трошечки не вистачило бабла. Но опять-таки, голдени, вони б'ють тільки одного юніта, і іноді в них вилітає атака, коли вони б'ють всіх. Тойлетмени же, в свою чергу, б'ють відразу всіх. Тому тут в тойлетменів трошки є свій прикол. Голден на фул прокачаний має сто сорок три тисячі демеджа, а не сто п'ятдесят. Значить, у Голдена уже демеджа менше. Уже на початку в нього демеджа просто менше. І плюс він б'є одного, а не всіх. Тому в цьому плані Голден програє. Ну і Голден ще набагато дорожчий. В цьому плані він також програє. Але у нього є кнопка, блін, таймстопа, яка дуже сейвить на двадцять секунд так-то. Ну, побачимо, щас побачимо, не знаю. Тоді ми пройшли скільки? сімдесят дев'ять хвиль плюс-мінус. Щас побачимо, скільки ми тут пройдемо. Ну тут, мені кажеться, у нас буде все набагато краще. Ми потихеньку, помаленьку ще скачаємо голденів. Уже, ну, щас, на, на даний момент у нас проблем взагалі ніяких нема. Все дуже легко проходиться. Я також поставив одну камеру чисто для того, щоб, ну, не ставити на одного голдена більше. І я планую навіть не доставляти нових голденів, не продавати санд, тому що тоді я теж нічого не продавав. Ну як, в кінці там чуть продав, але там уже по суті нічого й не рішало воно, тому що, ну, гліч все одно летів. Щас побачимо, як воно буде, я не знаю. Щас будемо теститись. По суті, помаленьку прокачуємо голденів. Да, ще, звісно, багато голденів не прокачано. чотири, чотири, п'ять голденів ще не прокачано. Але в мене є ще дуже багато хвиль в запасі, щоб допрокачати. Ну і сама прокачка голдена дешевша трошки. Ну, мені так здається, я не знаю. Можливо, я путаю, звісно. Но там одна прокачка сімнадцять, друга двадцять вісім, там дорого. Дешевше, тут дванадцять і двадцять. Тут прям набагато дешевше. Але бачиш, у нас уже теж юніти потихеньку проходять, але ми їх повбивали. Щас будемо бачити, що буде все-таки далі. В мене є надія, що Голден все-таки крутіший. Вони не могли зробити юніта за робукси, який буде, ну, крутіший, ніж Голден. Я, я, я не вірю в це.
Я просто в це не вірю. Мені здається, що Голден, ну, уже крутіший. Плюс у Голдена, ну, дванадцять пуль може попасти. У того типа, Тойлетмена, просто одна пуля, і він спить. В цьому його проблема. Так, дивись, всіх ми просто повністю прокачали. У нас все кайф, все на п'ятий level, у нас сімдесят шоста хвиля всього-навсього. У нас і repair дрон прокачаний, і шеф прокачаний. По суті, щас побачимо, наскільки ми далеко дійдемо. Щас побачимо. Ну, бач, Голден б'є тільки одного. Тоді всі дамажили, щас, звісно, б'ють, дамажаться тільки ті, що одні з перших. У нас уже вісімдесята хвиля, у нас є проблеми. Нам по-любому треба буде нажимати таймстоп, і, скоріш за все, ми його щас і будемо нажимати. Тому що нам до всіх убивати, і всіх ми вбиваємо помаленько. Таймстоп багатьох надамажив, і також само голдени теж розбивають їх всіх. І по суті, диви, кайф, ми з усіма розібрались, вони були десь тут, уже їх тут нема, вони вже на спавні всі. Так що ми уже, по суті, пройшли далі. Просто завдяки одному таймстопу. В мене буде ще один через сто п'ятдесят секунд. Навіть, ну, в два рази менше, ніж сто п'ятдесят, бо тут швидкість же ікс два. Так що, по суті, через... Так що, по суті, десь через хвилину у мене буде уже ще один таймстоп, і ми його зможемо заюзати. Правда, чи зможу я прожити ще хвилину? Ну, якщо зараз попродаю цих типів, то, звісно, зможу. Ну, блін, це ж не проблема того, що я тоді не продав і не поставив. Це проблема того, що тойлетмени не могли дефатись. Бо зараз я можу, типу, продати, ще поставити голденів, і ми ще далі проживемо. В теорії. Ну я просто не знаю, чи це буде чесно робити. Ну ми вже побили рекорд, по суті. Ми вже побили рекорд. Тоді ладно, давай я просто це все продам і не буду паритись, і понаставляю ще з голденів купу. Бо ми все одно рекорд побили, все одно уже Голден показав, що він не просто так коштує так дорого, не просто так у нього така ціна. Він все-таки не нуб вонячий. У нього все-таки не просто так є таймстоп, у нього все-таки не просто так такий damage. У нього все далеко не просто так, і потихеньку у нас чуваки, звісно, проходять, але ми тупо ждемо кнопку таймстопа, яку я прямо зараз і нажму, і подивимося, куди ми ще далі дійдемо. Так, таймстоп на базі, погнали їх валити всіх. Просто всіх розрулюємо і валимо. Потихеньку Broken Heart теж розносимо. Правда, далі нікого не биваємо, бо тут Broken Heart. Ну нічого страшного, далі вже пішли гігант Турки і Тойлет. Ми їх теж виносимо. А прикинь, до цієї пачки додати ще там ультимейта одного і одного фенмена. Все. Уже буде набагато сильніше. Буде ще один таймстоп, буде ще телепортація назад їх, і, ну, можна сказати, буде просто класне комбо. Но ми уже, диви, як дефаємося, плюс таймстоп буде, якщо, якщо ультимейта ще одного додати. А ультимейта сюди можна додати, просто прибравши спікер Repair дрона, який тут, по суті, то, ну, ніякої ролі не грає. Він просто бустить діджея і шефа Клокмана. І все. Ну, він його пробуджує, можна так сказати. І в мене ще через менше, хвил... менше чим хвилину буде ще один таймстоп. Но тут глічі зараз ось забустяться. А, ну і вони вже помирали, по суті. сто одинадцята хвиля у мене на базі. Ми по факту можемо таймстоп попробувати прибрати, але так як у нас експеримент, то ми прибирати нічого не будемо. Ми так же само на таймстопах будемо пробувати дефатись. У мене щось камера Repair Drone нікого не відновлює. Чомусь. Чомусь то вона нікого не відновлює. Є великі проблеми з цим. Бо голдени скоро перестануть доставати. А, вони не будуть переставати доставати, вони всю мапу криють.
Це не тойлетмени, які можуть не достати. Тут голдени, звісно, в цьому плані трошки краще. Вони достають, але на мапі вже двісті п'ятнадцять тойлетів, коротше, і тут уже по- по-любому програш, в будь-якому випадку, і двадцять секунд мені мої просто не зароляють ролі ніякої. Ай, тому що юніти просто дойдуть. А, ні, їх диви, вбивають трошки даже. А ну, гліч пролетів просто, да. На цьому вже й кінець. Правда, таймстоп ми то можемо заюзати, але ми вже програли просто. Режим лагає, бо юнітів дуже багато. Режим просто-напросто в цьому плані дуже сильно лагає, бо дуже багато юнітів, да. Ну, по суті, ми вже програли. І скільки нам хвиль засчитало? сто одну хвилю нам зарахувало, а не сімдесят дев'ять чи вісімдесят, чи скільки ми там пройшли, чи вісімдесят одну. сімдесят дев'ять вроді ми пройшли, чи сімдесят дев'ять, чи сімдесят вісім, да. Но зарахувало нам тут уже набагато крутіше. Тут у нас уже набагато все прикольніше. Кстати, у нас тридцять п'ятий глобальний ранг, ми дуже жорстко валимо. Та й по суті, що, Голден все-таки крутіший? Ну, Тойлетмен, звісно, Тойлетменом, але, ну, йому далеко. Йому дуже далеко до Голдена. <laughs> Хух, друзі, ну на цьому, напевно, давайте завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників, і я буду дуже радий кожному підписнику, який підпишеться і прискорить наш приріст до ста тисяч. Ну і не забувайте ставити лайки, заходити по посиланню в описі в мій магазинчик, купувати собі юнітів. З вами був Санчелос і всім пока-пока. Кстати, Activity Crate дали. Обалденно.